Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні п'ятнадцяте квітня, на східному узбережжі половина десятої ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми. І а, українська тема була в топах, де що я зібрав з цих вихідних. А, була така стаття, до речі, про а, українських ухилянтів. Хоча, можливо, не зовсім чи не тільки про них, а саме про те, як а, українські чоловіки втікають через західний кордон, через річку Тису. Розказується навіть, що кон- колишні контрабандисти, які займалися цигарками, тепер набагато вигідніший бізнес переправляти чоловіків за кордон. Ось отак про таке так само розказується на американському просторі. Розказується також і за те, що росіяни допомагають, по суті, налаштовувати виробництво зброї на території Росії. Мається на увазі більшості дрони там і так далі, але електроніка, електроніка і всяка така штука. Але от американці розказують, що китайці дуже задіяні і багато в чому завдяки тільки китайцям росіяни можуть робити дуже багато якраз таки військових речей. Ось, ну і дивіться, дві основних теми, я трошки так буду пригати. Сьогодні, звичайно, це а, кримінальна справа Трампа і удар Ізраїль, е, атака Ірана по Ізраїлю. Я от на минулому огляді говорив, що там години, знову ж таки, тут в новинах розказувалось це, ну не я собі придумав, не я такий е, провидець, а в новинах говорили, що декілька годин. Це була інформація на п'ятницю, виявилося, що атака трапилася в суботу. Ось так от, на цьому тлі, знову ж таки, таке, така підводочка, а, говориться, а, що ж Палата буде представників приймати з цього приводу. Мається на увазі той пакет, який вже два місяці мусолиться в Палаті представників, який включає допомогу Ізраїлю на чотирнадцять мільярдів доларів, але там так само паровозом іде, ну, в даному випадку, так може грубо буде звучати для українців, але так само йде Україна а на шістдесят мільярдів доларів. Ну і там, крім того, ще виявляється і гуманітарна допомога палестинцям є в тому пакеті, і так само допомога Тайваню, і ще деякі інші країни навіть так.
Так от, а дивіться, в п'ятницю відбулася зустріч, так само, про яку я говорив, де спікер Джонсон зустрічався з Трампом на його там садибі. І обговорювалося так само, це ще було за, за, перед атакою Ірана по Ізраїлю, і була основна тема, ну, одна із основних тем, це якраз ж була і підтримка України, тому що там вони, і Трамп, і Джонсон говорили свої внутрішні питання, хто кого підтримує, що вони разом, там, чи однакові погляди. Але піднімалася тема і України. І знову ж таки Трамп, зі слів Джонсона, погодився на підтримку Україні у вигляді позички. А багато хто думає, що дещо змінилося, змінилося з того часу, коли ну, от Іран атакував Ізраїль. Чому? Тому що цей законопроект, який зараз є в Палаті представників, він уже прийнятий в Сенаті. Тобто це можна вирішити буквально уже готовий законопроект можна вирішити, ну якщо не за години, то максимум за дні, тому що Сенат прийняв, а Палаті представників треба проголосувати, і Байден уже давним-давно говорив про те, що він готовий підписати цей закон. Але, е, знову ж таки, офіційної конкретної інформації на даний момент немає. Спікер Джонсон говорить, в принципі, петляє, я б сказав би так, навколо цих всіх питань, але з цього виходить, що законопроект, який уже готовий і може вступити в дію буквально в найближчі дні, він не розглядається, як мінімум, точно не пріоритетний. Пріоритетним варіантом розглядається, що в першу чергу окремо розглянути законопроект допомоги тільки Ізраїлю, взагалі навіть без України, тобто зробити якийсь свій новий законопроект. Зараз Палата представників там в своїх там комітетах, в керівництві якраз таки розглядає законопроект в першу чергу допомоги тільки Ізраїлю. Як варіант включити допомогу і Україні, тобто два цих питання. Ось з цього приводу висловився такий собі конгресмен Маккаул, чи Маккол, я не знаю, як там правильно читається, із Техаса, який е, працює, е, є, є членом комітету по е, міжнародним відносинам в Сполучених Штатах Америки. І він зробив такий коментар, він, до речі, давно вже прибічник допомоги Україні в цьому питанні.
Він говорив, що він планував вчора пізно ввечері в неділю мати зустріч з Джонсоном, обговорити питання якраз таки допомоги Україні. От він висловив таку річ, сказав, що те, що Ізраїль пережив, ну, от, на цих вихідних, це те, що Україна вже переживає кожен день на протязі вже пару років. Ось, і так само він виразив сподівання, що все-таки підемо цим, знову ж таки, він, він радить іти е, шляхом прийняття готового законопроекту, тому що він набагато швидший. Так само він сказав, слухайте, у Другу світову війну у нас не було якогось одного ворога, були італійці, японці, німці, ми не вибирали, з ким битися, з ким воюватись, ми воювали проти всіх. Так само і зараз він каже, ми не можемо вибирати Іран поганий, Росія ну так собі, Китай поганий. Вони всі, каже, заодно, це всі ці три країни, каже, вони йдуть заодно. Тобто, знову ж таки, якщо все-таки подивитися глобально на це питання, дуже багато води і дуже мало конкретики на даний момент. Так, ну і знову ж таки найбільша подія, ну, чи одна із найбільших подій, все-таки це атака по Ізраїлю і, і та атака безпрецедентна, тому що було запущено більше трьох сотень ракет і дронів по Ізраїлю. Цікавий момент, що більшість із того, що летіло в напрямку Ізраїля, було збито на шляху до, до кордонів країни ще. І цікавий момент так само, що участь у збитті цих ракет, дронів прийняли американці і Великобританія. Ось, але що персонально для мене от особливо здивувало, що це була також задіяна і Іорданія, це сусідня з Ізраїлем країна, але це мусульманська країна. Але вона, от як партнер Ізраїля, вони так само, авіація Іорданії була якраз така піднята в повітря, і вони так само збивали ці іранські дрони. Ну і на даний момент, в принципі, ведеться основна дискусія про те, що якою буде відповідь Ізраїля. Як результат цієї атаки, пошкодження були дуже мінімальними. Там буквально декілька ракет пролетіли через цю кордон авіації, через той залізний купол. Ось. І Ізраїль готує відповідь. <clears throat> Яка ця відповідь, наразі невідомо. Але Америка пробує переконати Ізраїль, слухайте, це не так все погано, давайте ми трошечки не будемо роздувати це все більше далі. Ну, але, знову ж таки, хто взагалі слідкує за ситуацією в Ізраїлі, то Ізраїль з Америкою вони друзі, партнери і всяке таке, але рішення дуже часто приймається зовсім протилежно від того, що там Радять десь далеко за кордону американці. Ну і найбільша новина, яка буквально прямо зараз відбувається, це все-таки розпочалася кримінальна справа над Трампом. І момент безпрецедентний, момент історичний, тому що до цього моменту не один президент Сполучених Штатів Америки не був в такій ситуації. І Трамп дуже довго пробував відстрочувати, так само а, викручувати це все питання, але справа все-таки дійшла до суду. І от саме буквально от зараз Трамп з'явився вже в суд. І сьогоднішній процес розпочнеться з того, що буде обиратися а, суд присяжних. І от зазвичай, дивіться, знову ж таки, оскільки це дуже така велика справа, то от я один раз був задіяний в подібній процедурі, зазвичай для того, щоб вибрати дванадцять людей, вибирається дванадцять і вибирається двоє запасних на випадок хтось захворіє, хтось помре по старості чи ще що-небудь. Тобто двоє завжди є запасних, вибирається завжди чотирнадцять. Для цього, щоб вибрати цих чотирнадцять, приходить десь приблизно п'ятдесят людей. Так от для цієї справи було сказано, що прийде не п'ятдесят людей, а декілька сотень. Тому що дуже така, ну, тонка справа, як ви розумієте. А погана новина для Трампа, що це суд відбувається в Манхеттені, де сімдесят відсотків виборців голосують за демократів. Говориться так само про те, що буде складно вибрати от реально неупереджених присяжних для цього суду, тому що очікується, що дуже багато людей буде йти в суд присяжних уже з метою або засудити Трампа, не вислуховуючи на аргументи, або навпаки виправдати Трампа, не слухаючи на, на аргументи, тому що, ну, в більшості людей уже на цей момент склалося своє якесь відношення до Трампа. Вони або його люблять до смерті, або ненавидять, так сказати, до більше, ніж усе на світі. І от, в принципі, оцей момент якраз ж привів до того, що е, оцих група кандидатів е, набагато більша. Очікується так само, що цей процес е, обрання цих дванадцяти плюс два, чи скільки в цьому випадку буде людей, <clears throat> очікується, що займе декілька днів, а то і може навіть декілька тижнів. Тобто от такий е, кропіткий процес. Ну і дивіться, Очікується, що взагалі судовий процес буде приблизно два місяці йти. Ну і, як ви розумієте, ця вся новина про Трампа не могла не відразитися на його акціях, його Трамп Медіа компанії. От сьогодні зранечку, до того, як відкрилися торги на біржі, акції впали до двадцять шість доларів. Зараз трошечки піднялося і десь торгується двадцять вісім двадцять дев'ять, коли я дивився останню хвилину. Але знову ж таки, я нагадаю, хто хоче ризикувати цим, цією акцією, це гроші на вітер. Тому що на момент, коли об'єдналися, я нагадаю, ціна акції скакнула до сімдесят дев'ять доларів на годину. Зараз, навіть якщо двадцять дев'ять, порахуйте, <clears throat> скільки відсотків і скільки грошей ви втрачаєте. А, наступна новина це, ну от сьогодні п'ятнадцяте квітня, я вже про це говорив, і це е, фінансовий такий Рубікон в Сполучених Штатах Америки. Це останній день, коли ви маєте заповнити декларацію про свої е, заробітки за дві тисячі двадцять третій рік. <clears throat> Цікаво, що я нагадаю, що суд, який відбувається над Трампом, кримінальна справа, це не за те, що він мав стосунки з порноактрисою там в дві тисячі шістнадцятому чи до дві тисячі шістнадцятого року. А я нагадаю, що справа якраз таки, до речі, тридцять чотири порушення йому, тридцять чотири йому звинувачення йде за якраз таки фінансові махінації, тому що стосунки з порноактрисою це в Америці ніяк законом не, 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 не карається, тільки, звичайно, що перед виборами дві тисячі шістнадцятого року він міг зруйнувати обличчя своє, коли він виставляв себе як християнин там і всякі такі штуки, то а, Трамп, а, виявляється, зараз знову ж таки ця справа не тільки, що він платив гроші, щоб ця порноактриса мовчала, а виявляється, була запущена програма викупити усі такі подібні історії, які ще там були. Говориться про те, що вони так само вспливуть під час цієї судової справи. Так от, Трампа звинувачують якраз таки, що він підробив бізнесові документи, розповсюдження грошей наліво, на, тобто як ходили гроші по компанії, і по суті це все фінансові махінації. Ось за, за що судять Трампа. Трошечки нагадую, я вам скажу, що Ель Капоне історія. За всі його там злочин, злоч, злочини не могли його арештувати, а взяли його за податки. Щось подібне от відбувається із Трампом. Так от, от сьогодні останній день, коли ви можете зробити, заповнити цю декларацію, і виявляється, є люди в Америці, і їх немало, які дотягують до останнього.
І дивіться, який момент, що якщо ви сьогодні не встигаєте от заповнити, хоча, в принципі, це доволі легка процедура, я, в мене є відео про це на моєму каналі. Але якщо ви не встигаєте по якійсь причині сьогодні зробити, ви можете заповнити аплі... документ, аплікацію, як там українською, я не знаю, не пам'ятаю цього слова аплікація. <clears throat> Заяву, зробити заяву на продовження, і вам автоматично продовжують на шість місяців. Тобто ви ще ж до, до осені можете ще заповняти цю декларацію. Якщо ж ви цього не зробите, то за кожний місяць ви платите п'ять відсотків штрафу. Ну і межа чи стеля це двадцять п'ять відсотків. Якщо ви просто проігноруєте, якось, а, якось воно там буде, то ваші гроші не переживайте, хтось за вас порахує і ще й добавлять двадцять п'ять відсотків пені штрафу на отакі ваше, ну, недбалі відносини до фінансів <laughs> Сполучених Штатів Америки. А дивіться, що новини про міст в Балтіморі, де вантажний корабель втаранився, і е, новина про те, що ця е, подія тепер не, не кваліфікується як нещасний випадок, а з сьогоднішнього дня це кримінальне розслідування. За справу взялися еф бе ер. І, як ви розумієте, це зовсім інший поворот. Що вони пробують довести? Що команда корабля знала до того, як корабель залишив бухту, чи порт, чи як там правильно, причал, вони знали, що в кораблі є проблеми. І, як ви розумієте, часу трошечки пройшло, така інформація з пальця не береться. На даний момент, звичайно, нічого ще не доведено, але раз така справа пішла, тобто це вже непоганий бензин, як виявляється, чи солярка, чи мастило там брудне, чи що там вони, на чому цей корабель пливе. Ось, а виявляється, що там були якісь проблеми. І знову ж таки, я так само в попередніх оглядах розказував, що декілька років тому в одному з європейських портів цей самий корабель уже втаранився в пір. І він розбомбив там його і так далі. Чим все закінчилося, я там не знаю деталі. Але дивіться, який розклад. Коли вдасться довести вину, хто там винуватий на цьому кораблі, що це вина все-таки була, ну, там, недбальство, чи я не знаю, там легковаження, і ця справа кримінальна дойде до свого логічного фінансового кінця, то для Америки це дуже класна історія, тому що я нагадаю, що е, ціна нового моста оцінюється в триста мільйонів доларів, які на даний момент, до речі, ще е, федеральний бюджет ніде не знайшов. На даний момент є тільки шістдесят мільйонів розпочати це будівництво. Ось, так що якщо вдасться довести, Що хтось знав, що такі проблеми якісь є на кораблі, і вони от трошечки там час від часу бувають, то ось вам і гроші на будівництво моста. Як вони будуть відбуватися, це інша справа, але з сьогоднішнього дня, от в понеділок, еф бе ер <laughs> опинилися тепер на цьому кораблі і тепер взялися за справу тепер з цього боку. І я нагадаю, що під час цього, цієї аварії загинуло шестеро людей, трьох із них до цих пір іще не знайшли. От, ну і аварії на воді. Дивіться, історія, яка знову ж таки про плаваючі засоби і мости. Історія на цих вихідних трапилася на Огайо Рівер, на річці Огайо, неподалік Пітсбурга. А це штат Пенсільванія. Здоровенна судноплавна річка. Багато хто знає тільки Міссісіпі в Америці. В Америці ще є така здорова, відносно здорова річка Огайо Рівер. Річка Огайо. Так от, що трапилось там? двадцять шість барж зірвалися, де вони там були прицеплені, прив'язані, відірвалися і попливли вниз по течії по річці. Міст в Пітсбургу перекрили, очікуючи, очікуючи, що може трапитися трагедія. двадцять три із цих барж, вони були наповнені вугіллям, тобто три там порожні були, вони відносно легкі, так ви розумієте. А двадцять три із них були завантажені вугіллям, тобто скільки там тонн, я не знаю в цьому питанні, але деякі з цих барж вдалося зловити на рейді, деякі не вдалося зловити, але ну, міст не розвалили, міст відкрився знову ж таки в суботу. Це вся подія трапилася в п'ятницю-суботу. І хто там відповідальний за ці баржі, сказали, що це не стільки їхня вина, скільки рівень в річці, рівень води в річці настільки піднявся, що просто вода зірвала його, від чого вони там були а, прив'язані. А дивіться, така новина, так само вже стара, така трошечки я про неї восени, здається, перший раз розказував, про такий собі був Мануел Роча. Він був американським послом в Болівії, але в той час він був і шпигуном на користь Куби. Тобто такий от людина, яка ще вірить в справи там Че Гевари, там Фіделя Кастро і ще хто там, я не знаю, або просто вірить в багато грошей, які йому відкидають чи відсипали. А історія про те в топи попала, тому що він свою вину визнав і, в принципі, справа, по суті, як мінімум зекономив гроші платників податків. Справа, по суті, судовий процес не проходив, він вину свою визнав і отримав за це п'ятнадцять років ув'язнення. Але діду сімдесят три роки, добавте п'ятнадцять, можна вважати, що це вже пожиттєве, по суті, ув'язнення. А дивіться, сьогодні новина, сьогодні стартує Бостонський марафон. І це сто двадцять восьмий марафон.
І от так само от трошечки розкажу, о, чим взагалі от він в американському просторі відомий. Там, до речі, в цьому році приймає тридцять тисяч учасників, бігунів. Але <clears throat> дуже часто для людей, які взагалі далеко від спорту, скажімо так, або якщо спорт якийсь дивляться, а біг там це не їхнє, то згадується Бостонський марафон дві тисячі тринадцятий рік. І на американському просторі це така велика трагедія була. Тоді двоє братів, а, із, я от забувся, щоб не збрехати, але десь із Кавказьких республік. Тамерлан і Джохар Царнаєви, два брата, які заклали дві таких брудні бомби недалеко від фінішної лінії. Це трапилося в два години сорок дев'ять хвилин. Уже після обіду, коли дехто вже почав добігати до фініша, дуже багато людей там зібралося. Загинуло троє людей одразу, прямо там, потім загинули деякі поліцейські, там інші, які пробували під час ловили, хто там загинув, помер пізніше в цьому о, в лікарні. двісті вісімдесят одна людина внаслідок цих двох вибухів отримала а, поранення, сімнадцять із цих людей втратили свої кінцівки. А моторошне було таке явище, коли дуже багато людей, просто там тисячі буквально зібралися, і як це все відбувалося. А, так от, дивіться, що виявляється цікавий момент, я якось згадував, до речі, про цю подію, про цих братів. А, старшого брата а, застрелили під час затримання. Меншого брата, а, там він отримав поранення, але він вижив, суд його засудив до, до смертної кари. Це, нагадаю, трапилося в дві тисячі тринадцятому році. В дві тисячі двадцятому році апеляційний суд змінив смертну кару на довічне ув'язнення. Дивіться, скільки років пройшло, сім років. В двадцять другому році Верховний суд Сполучених Штатів Америки повернув знову ж таки смертну кару. Тому що, як ви розумієте, ну, справа дуже голосна, і Верховний суд Сполучених Штатів Америки навіть взявся вирішувати цю справу. А з двадцять другого року до теперішнього часу цей Джохар Царнаєв все ще пробує чи навіть подає, готує якісь апеляції. Тобто до моменту, коли ця смертна кара вступить в дію, і ще невідомо. Пройшло вже, я нагадаю, з тих пір одинадцять років. Сьогодні якраз одинадцять років з моменту цього теракту. А, ну і дивіться, остання новина на сьогоднішній день – це а, із Х'юстона, Техас, Х'юстон. І а, Я колись подібну історію розказував з Огайо, коли мама залишила своє немовля і поїхала на відпустку там на десять днів. Дитина померла. Тут історія закінчилася не так трагічно. Тут мама двох дітей, шість і вісім років, залишила їх на тиждень і поїхала в круїз собі. Поїхала в круїз, і небайдужі сусіди побачили, тому що це вона живе в багатоповерховому такому апартмент, комплекс такий. Побачили, чи хтось бачив, як вона з чемоданами десь ішла, без дітей, а знову ж таки сусіди знають, хто і що, від цього не сховаєшся. І один день немає, і другий день немає, вони звернулися в поліцію. Поліція приїхала, дітям, як вам сказати, їжі там було насипано на підлозі їсти, але де вони там в туалет ходили, там інколи на унітаз, інколи не зовсім на унітаз, тобто там була страшна мерва. А мама зв'язувалася з цими дітьми через відеозв'язок із цим з восьмирічним дитям старшим, і вони по відео зв'язувалися, а ви що там живі? Ну нормально, я піду далі собі гуляти, по суті. Ну і як ви розумієте, коли ця мама вже з круїзного лайнера поверталася назад додому, її зустрічали. Дітей забрали, скільки їй світить ув'язнення, не, не, на даний момент невідомо, але їй є дві кримінальні справи. В Америці завжди було б троє дітей, було б три кримінальні справи, одна дитина, одна кримінальна справа за кожну дитину, за отаке недбальське відношення до дітей. Але один момент, от просто від себе я зверну увагу, що і в Огайському випадку, і в Техаському випадку мами виховували дітей без татів. Тут така історія, що до чого, до чого як варіант може привести, ну, неповноцінна сім'я, коли в сім'ї немає тата і немає, немає ні тата, ні мами, а є тільки один із батьків. Так що отакі можуть бути розклади, діти страждають, от, в кінці кінців, знову ж таки, розплачуються за все діти. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую, як завжди, за ваші вподобайки. Дякую за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Наступний випуск, я сподіваюся, буде завтра. Не забувайте підтримати Україну. Вам всього найкращого, нехай щастить, все буде Україна.